З третього серпня в Україні почав діяти військовий податок, ставка якого становить півтора відсотка. Новий збір будуть вираховувати із заробітних плат, компенсаційних виплат, виграшів та винагород.
Починаючи з серпня поточного року, податковий агент несе відповідальність за нарахування, утримання та перерахування до бюджету військового збору. За неперерахування або несвоєчасне перерахування збору Податковим кодексом України передбачено штрафні санкції у розмірі двадцять п'ять відсотків суми збору, що підлягає нарахуванню та або сплаті до бюджету.
З доходів, які нараховані до третього серпня, але фактично виплачуються пізніше, військовий збір не утримується. Не сплачуватиметься новий податок із доходів військовослужбовців.
Утримувати військовий збір потрібно зі всієї нарахованої суми оподаткованого доходу, тобто без попереднього вирахування єдиного соціального внеску та податку на доходи фізичних осіб. Нараховану суму військового збору слід перераховувати до бюджету за правилами, установленими для податку на доходи фізичних осіб. Податкові агенти повинні сплачувати військовий збір одночасно з перерахуванням грошових коштів на виплату доходу.
Передбачається, що кошти, отримані в результаті нового податку, підуть на потреби української армії. Військовий збір встановлено тимчасово до першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року.